Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде знову ж таки розпаковочка із Амазону, продовження. Я у новенькій перуці, ще огляд всіх перук та взагалі штучного волосся буду робити в окремому відео, десь-десь там пізніше. Якщо вам подобаються різні розпаковочки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. У мене є вже декілька відео на каналі, тому запрошую вас до перегляду не тільки цього відео, а й моїх попередніх, також дуже-дуже цікаво. А ще хочу наголосити, що ці всі товари будуть виставлені на Укрлоті. Їх продаю не я, тому що, можливо, будуть у вас запитання. Це продає інша людина, але вона дає мені доступ до цих всіх товарів, дає можливість відзняти їх для вас і створити для себе контент. Дещо я беру особисто для себе, і товари дуже класної якості, тому можу вам рекомендувати сто відсотків. Посилання, де можна придбати ці всі товари по сталій ціні або навіть від однієї гривні, я лишу вам в описі під відео. І з самого початку покажу вам ось такий органайзер. До речі, дуже зручна кришечка. Іде прозора основа, і всередині йдуть ось такі контейнери. Мені здається, сюди можна насипати якісь горішки, якісь цукерки, можливо, якесь печиво таке невеличке. Наступне хочу вам показати металічні форми для печива. Я знаю, що вони якнайкраще вирізають взагалі печиво. У мене були пластмасові форми, і вони так добре не вирізають. Буває, що ти формочку прибираєш, а печиво взагалі не вирізане. З металічними формами такого взагалі ніколи не буває. Можна навіть пошкодити, поцарапати стіл, якщо він нічим не вкритий. Але в основному, щоб печиво не, не вирізалося повністю, такого не буває. Металічні формочки тим і добрі. Єдиний їхній мінус, що з часом, якщо їх добре не просушувати, то вони можуть потемніти. Хоча це нержавійка. І дивіться, який тут є бегемотик. Тут дуже багато різних таких формочок. Ось тут дракон, не дракон, а динозавр. Також є ось така лапка, бачите. Загалом всі показувати вам не буду. Я думаю, ви зрозуміли, що формочок багато тут.
Наступне, що вам покажу, це трішки відноситься до краси, хто займається нігтями або хто сам собі робить нігті, то може придбати собі ось такі накладні френчі. Так, ось так виглядає весь набір. Тут є пилочка, є обезжирювач ось там на серветочці, є апельсинова паличка і є ось ці всі нігтики. Наступне, що є, це також гелеві нігті, але це е, нігті, які клеяться на гель або на базу. Я такі бачила в наших магазинах, тут цілий набір, ось так їх більше видно, тут різні розміри є. Вони непогано відламуються від ось цієї основи, що тут є така, бачите, продовгувата. І їх буквально приставляють і можна фарбувати, вони непогано носяться. Дивіться, що в мене тут є. Що ж тут у нас із цією качелею? Дивіться, яка вона. Це, до речі, натуральне дерево. Воно нічим не покрите. Якщо його вішати на вулицю, то я думаю, його треба покрити спочатку лаком або морилкою обробити, щоб воно не набрякало на дощі, але досить так, слухайте, гарно, добротно зроблено. Дуже, знаєте, міцний ось цей шнур. І тут така чимала довжина також є, так як я зрозуміла, самі кріплення. Ну, але в основному, хто буде вішати цю качельку, той собі знайде на неї місце. Наступне, що я вам покажу, це ось така мишка. Я, наскільки розумію, це безпровідна мишка. Є тут кабель живлення. Вона ввімкнулася, це безпровідна мишка, яка заряджається, на неї не потрібна, не потрібні батарейки. Наступне в нас тут, наскільки я розумію, це для ванної кімнати шторка, дуже на неї схожа. Я думаю, що це дійсно вона, тому що, бачите, тут є всередині кріплення. Ось таке, таке зазвичай вішають на трубку. Ну і, звісно ж, сама шторка. Слухайте, вона досить така приємна. Я б сказала, що її можна прати. Вона довжелезна. Ось такий ось візеруночок.
До речі, ось таких шторок в ванну є дуже багато, я просто не брала на огляд. Ось взяла одну, щоб вам показати. Якість класна. Тут мені потрапилась дуже цікава така посилочка. Я її не відкривала ще. Дивіться, ось така є ложечка там. Хоча мені здається, що це зовсім з іншого, ем, з іншого пакунка, тому що вона керамічна і така, дивіться, цікава ложка. Я б сказала, що це підставна ложка під ложку. Ну, але в мініатюрі дуже прикольненька така. І тут у нас ось такі маркери. До речі, ось ця штучка мене дуже-дуже зацікавила. Я такого ще в нас не бачила. Я навіть за кордоном в оглядах такого не бачила. Якось тут. Коли я відкрила, я побачила, що тут ось всередині, ну, вони були закріплені, але е, я їх дістала. Це йдуть або палички для суші, або палички, якими гейші собі заколювали волосся. Ну, це або одне, або інше. Ці палички є ось чорненький комплект і червоні. Мені здається, це можна взяти, хто полюбляє їсти суші, для романтичного вечора. Багаторазові вони палички, тому що вони чимось покриті і вони не будуть псуватися, я думаю. Наступне, що ми подивимося, це ось такий гаманець. Видно, що він новий, запакований, але щоб вам його показати, я, звісно ж, його відкрию. Так, гаманець виглядає ось так. Ось тут відкривається. І слухайте, всередині, дивіться, тут можна якісь фотографії вставити або посвідчення, знаєте. А далі йде кишенька. Ось така. І тут ще на копійки, а можливо тут ще щось. О, слухайте, дивіться, що тут. Тут не на копійки, дивіться. Ось так це все всередині виглядає. Ну, дуже прикольно. Дуже-дуже прикольно. Я думала, що це на копійки. Слухайте, це, певно, не гаманець, а для візитівок, знаєте, карток. В кого їх дуже багато, дуже гарний пудровий колір. Такий рожевенький, пудровий, пудровий, світленький. Можливо, на відео видно його темнішим, але він такий, знаєте, от дуже схожий на мої нігті. Мої нігті під натуральний йдуть, і колір дуже-дуже підходить. Ну і на сьогодні в мене лишилось ще дві, два товара. Один із них це ось такий Ось такий набір. Це дерев'яний сортер, і я думаю, що навіть моєму Вовчику і Васильку буде дуже цікаво в це гратися. Тут ось така машинка, дивіться, зверху із музичними пластинками. І бачите, тут, ну, тобто ці колесики їздять, вона повністю дерев'яна, ось ці пластинки йдуть металічні. Плюс тут є шнурочок, за який можна вести, дитина може возити. І ось ця частинка зверху, подивіться, вона знімається. Ось так от. Це знімається. І тут всередині, ось дивіться, до речі, ще одна така штучка. І ось ці всі іграшки, фігури, які можна пропихати в ось ці всі дірочки. Ну, ви знаєте, досить цікава гра, прикольненька. І остання посилочка. Це дуже схоже на парасольку, на зонтик. І досить такий цікавий. До речі, ось такий чохол іде. І зараз відкрию саму парасолю. До речі, дуже дивно, що тут, бачите, ось ціла полоса цієї липкої стрічки. Слухайте, подивіться, яка довжина. Я такого ще не бачила. Зараз розкриємо і подивимося. До речі, згортається також дуже-дуже цікаво. Якщо чесно, я не можу зрозуміти, на що ця парасоля, хоча, можливо, вона на лобове скло. Слухайте, точно, ця парасоля, певно, на лобове скло, тому що вона не кругла. Зараз я візьму телефон і покажу вам на ліжку, як воно виглядає. Дивіться, це парасоля для лобового скла. А я ж то думаю, що це таке цікаве. Парасоля не кругла і навіть підійде для бусу, подивіться. І це такий матеріал, який не буде давати салону прогріватися. Слухайте, я такого в нас не бачила. В нас зазвичай такі якісь накладки йдуть на лобове скло, люди вставляють, або із середини, знаєте, таке схоже на середину холодильника переносного, але ось це, це просто щось фантастичне. Напишіть в коментарях, як вам такий огляд і розпаковка. Я, звісно, дуже шокована декількома товарами. Ніколи не могла подумати, що таке можна винайти і зробити. А я хочу подякувати вам за перегляд, за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі. Готую для вас не менш цікаві наступні відеоролики, тому зустрінемося з вами у наступному відео зовсім-зовсім скоро. Всім па-па-па-па!